В серпні дві тисячі двадцять першого року я прийняв рішення, яке кардинально змінило моє життя. Саме тоді я вирішив почати впроваджувати в своє життя різні корисні звички і подивитися, чи взагалі з того щось вийде і чи матиме воно якийсь кардинальний вплив на моє життя. Маленький спойлер – матиме. То було літо дві тисячі двадцять першого року, і насправді тоді ніби все було добре. Я мав якусь там роботу, я щось там робив, ніби все кудись рухалось, кудись неслось, але е, насправді в той період життя в мене була одна проблема. Я не розумів, що буде далі. Я не розумів, до чого я рухаюсь, і не знав, що буде там через рік, через два роки, через три роки з моїм життям. І десь в червні, за рекомендацією мого друга, я прочитав книгу «Ефект накопичення» автора Даррена Харді. І, коротше, в чому суть? Якщо кожного дня ставати кращим на один відсоток, то в кінцевому результаті наше життя за рік стане на триста шістдесят п'ять відсотків кращим. Як би банально воно не звучало, але в тій книзі є багато класних і цікавих ідей, і я після її прочитання подумав, блін, було б класно щось з того спробувати, попробувати на практиці. Як ви можете здогадатись, я нічого не попробував на практиці, але е, десь через два місяці, е, то був серпень, в мене в житті якась почалася така, не знаю, депресія, можна щось таке сказати, в мене був поганий емоційний стан, і я зрозумів, що це, напевно, момент, коли можна кардинально змінити все. І саме тоді я вирішив впровадити в своє життя декілька простих звичок. І якось так вийшло, що я дотримуюсь цих звичок і по сьогоднішній день. І саме тому рекомендую додивитися вам це відео до кінця і спробувати впровадити ці звички в своє життя. Можливо, вони матимуть такий самий вплив, як і на моє. Окей, перша звичка – то є ранкова зарядка. Коротше, я починав робити зарядку ще десь з часів школи. Я тоді прочитав книжку «Магія ранку», якось так, і е, там дізнався, що зарядка зранку вона дає там прилив енергії і так далі, і я повірив в цю концепцію. Я поробив зарядку десь півроку або рік приблизно, там було багато пропусків, я не робив кожного дня, але загалом я дотримувався тої звички. І... Але потім я забув про неї, я перестав її робити, і воно якось з часом забулося. Але з серпня дві тисячі двадцять першого року я вирішив взятись за то серйозно і почати робити ранкову зарядку регулярно кожного дня і старатись її не пропускати. Окей, як я роблю цю зарядку? Насправді все дуже просто. Я встановив собі додаток seven Minutes Up, десь тут буде їхній логотип, і чим класний цей додаток? Тим, що там не, не обов'язково встановлювати платну версію, вона коштує сорок дев'ять доларів на рік, її не обов'язково встановлювати, я користуюсь цим додатком вже близько року, ну рік-півтора, скільки часу дотримуюсь тої звички. І е, насправді там все дуже просто, е, платної версії вам не треба, хіба вам дуже надоїдає реклама. Її там нема багато дуже, мені вистачає безкоштовної версії просто з головою. Коротше, е, Там є дві дуже класних функції. Перша функція – можна налаштувати свої вправи. Ви просто складаєте список там з десяти-п'ятнадцяти вправ, які ви хочете робити кожного ранку, і там робите їх відповідно. Або ви можете обрати ті вправи, які пропонує вам сам додаток. І це дуже класна функція, бо раніше я пробував, я вже більше ніж сто днів робив зарядку з вправами, які я сам собі вибрав, але кожного ранку робити одні й ті самі вправи, то трохи занудно і задовбує. Тому я вирішив попробувати цей функціонал і пробувати робити вправи, які кожного ранку пропонує додаток. Я попробував і зрозумів, що це кайф. І тепер кожного ранку мені додаток пропонує якийсь різний набір вправ, які жодного разу не повторювались досі. І це дуже круто. Це значно зручніше, і воно якось, е, я не, я не встигаю звикнути до тих вправ, які є. І ви запитаєте, що ж мені дає зарядка? Насправді, з зарядкою все дуже просто. Зранку, коли ми прокидаємось, ми ще там трохи сонні, нам важко прокинутись. Я зранку, коли прокидаюся, я просто розстеляю свій каремат і починаю робити цю зарядку. Вона триває буквально сім хвилин, це не є купу часу, вправи не є якимись там дуже важкими, і за ці сім хвилин я встигаю прокинутись, отримати якийсь такий заряд енергії на день, щоб робити якісь там вже наступні справи. Е, наступне я отримую заряд ендорфінів, а ендорфін – це гормон щастя, і науково доведено, що під час занять спортом наше тіло виробляє ендорфін, і відповідно під час заря-, ранкової зарядки я вже так отримую трохи щастя в своє життя, і тому це класно. Та й загалом, після того, як я почав робити зарядку, я відчуваю, що в мене з'явилося менше якихось там фантомних болей, там, чи то в колінах, чи то в спині, чи там в шиї, чи ще де-інде. І це дуже класно, бо зарядка дає не тільки такий короткотривалий ефект в моменті, що там я почуваю щасливішим, більш енергійнішим, але й крім того, воно е, дає довготривалий ефект, і я вірю, що через двадцять, тридцять, сорок років моя спина подякує мені за те, що я робив кожного ранку зарядку, і вона не буде мене боліти і турбувати так, як моїх однолітків там старшого віку. Добре, давайте рухатись далі. Друга звичка – це контрастний душ. До речі, недавно в своєму телеграм-каналі я написав пост про те, що приймаю контрастний душ вже цілий рік, і рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, лінк буде десь, десь внизу. Ну і якщо вже на то пішло, то якщо будете підписуватись на телеграм-канал, то можете підписатись на ютуб канал, тут буде багато класних відео, і я нічого не обіцяю, але я постараюсь. Ну і звісно, можете поставити лайк, я вам буду за це дуже вдячний. Окей, коли я вирішив почати приймати контрастний душ, то я був дуже дурний і наївний і думав, що це так просто, типу холодна вода, клас, заходиш, все так круто, там фонтани якісь, там, там якісь салюти запускаються, дуже класно, але насправді я, <laughs> я був занадто наївний. Я думав, що це все так просто, на практиці виявилося все значно складніше, і тоді я хотів просто якось, знаєте, покращити свою самодисципліну, покращити свою силу волі, розвинути її. Але ті зміни, які дав контрастний душ в моє життя, вони перевершують будь-які очікування. Перед тим, як ми перейдемо до переваг і плюсів, які дає контрастний душ, я хочу розказати про те, як я його приймаю. Спершу я приймаю звичайний душ.
Ви тут не, не буду пояснювати, все дуже просто, але потім, коли вже мій там стандартний душ підходить до завершення, я в кінці вмикаю на десять секунд холодну воду, повністю таку критично холодну воду, стою десять секунд під цією холодною водою, потім перемикаю на десять секунд на гарячу воду. Це не є така якась максимально гаряча, але така доволі гаряча. Та. Потім я після десяти секунд під гарячою водою вмикаю на п'ятнадцять секунд на повністю холодну воду. Миюся в цій холодній воді, мене трясе, і потім перемикаю на п'ятнадцять секунд знов на гарячу воду. Після п'ятнадцяти секунд гарячої води дуже важливий момент. Останній захід в холодну воду я вмикаю на двадцять-двадцять п'ять секунд холодний душ, і е, після того виходжу з душу і от весь такий холодний і такий з мурашками по тілі, виходжу і, в принципі, витираюсь і там починаю свій день. І маю сказати, що на самому початку то було дуже важко. Включати холодну воду і стояти під нею навіть п'ять секунд, чи там навіть три секунди, це було дуже важко. Але е, попереджаю, з часом ви звикаєте і з часом стає значно легше. Ну і ще маленька порада, можете спробувати фокусуватись на власному диханні, це допомагає полегшити оцей біль від холодної води. Окей, а що мені дає контрастний душ? Перше, це шалений заряд енергії. Після того, як я виходжу з душу після цієї, після двадцяти п'яти секунд холодної води, це просто я ніби наново народився на світ, і я ніби не боюсь нічого, і мені там хочеться купу всього робити, в мене нема страху, в мене є шалений заряд енергії, і я готовий починати цей день і починати працювати. Другий плюс контрастного душу – це те, що він загартовує. Після того, як я оце от рік вже приймаю контрастний душ кожного ранку, я побачив, що я якось легше переношу холодні температури, і якось мені легше жити, там, якщо трохи холодніше стає і так далі. Хоча до того я дуже був противник холоду і любив якісь тільки теплі температури. Ну і третє, я не дуже в то залазив насправді, але я читав статті про те, що контрастний душ покращує кровообіг, покращує стан шкіри і всякі такі штуки. Якщо вам це цікаво, то ви можете погуглити собі користь контрастного душу і обов'язково там знайдете статті, які вам розкажуть трохи детальніше, ніж я. Але дуже важливий момент. Якщо у вас є якісь проблеми з серцем, або з диханням, або взагалі, якщо у вас є якісь ви схильні до того, щоб мати різні хвороби, я рекомендую перед тим, як почати приймати контрастний душ, сходити до лікаря і порадитися зі своїм сімейним лікарем стосовно цього питання, і тільки тоді починати приймати контрастний душ, бо ця штука може бути трохи небезпечною для деяких людей, які мають там різні ускладнення. Тому, якщо ви маєте якісь такі штуки, обов'язково порадьтесь з лікарем перед початком приймання холодного душу. І підсумовуючи тему контрастного душу, хочу сказати, що вона не є обов'язкова. Ви можете починати свій контрастний душ абсолютно інакше. Ви можете починати з трьох секунд холодної, потім трьох секунд гарячої і поступово-поступово збільшувати. Тобто не прив'язуйтесь під конкретний таймінг, головне почати з чогось маленького, а потім поступово, поступово, поступово збільшувати. І третя звичка – це щоденне читання. Я люблю читати.
Мені дуже подобається читати. Мені подобається читати різні цікаві історії, занурюватись в персонажів, після роботи прийти собі і відпочивати таким чином. І, на мою думку, взагалі це один з найкращих способів відпочинку. Ви, напевно, мене зрозумієте, бо, як і більшість людей, я люблю читати, але, ну, воно зазвичай важко це робити, бо якийсь важкий день, приходити додому після роботи і виснажені цим всім, що відбувалось, і якось не дуже то й вже є сили, щоб почитати. І в мене так було завжди. І кожного разу, коли я там не читав, в мене була якась хороша книжка, я її не читав, і я розумів, що, блін, ну, ну чому так відбувається? І коли я вирішив впроваджувати оці корисні звички, я вирішив, що одна з них це буде щоденне читання. І, е, як ви можете зрозуміти, я не люблю легкі шляхи і вирішив почати не з п'яти сторінок на день, а з тридцяти. Насправді то було дуже важко. Були дні, коли я читав в четвертій ночі. Були дні, коли я не, не хотів читати, але я мусив читати. І я розумів, що саме так будується самодисципліна. Саме в таких маленьких щоденних рішеннях, коли я вибираю не здаватись, а рухатись далі, і якось вибудовується оцей шлях до самодисципліни, покращення своєї сили волі. І я радий, що тоді я не здавався, і навіть тоді, коли не хотів читати, я продовжував читати. А загалом суть була в тому, що я читаю мінімум тридцять сторінок кожного дня, а якщо хочу і можу читати більше, то читаю більше. І насправді в більшість днів я читаю таки тридцять сторінок, але час від часу бувають там випадки, коли я читаю сто сторінок на день, сто п'ятдесят і так далі. Окей, що ж мені дає щоденне читання? Ну, я думаю, що ви знаєте, але я мушу перерахувати. Читання, воно шалено збагачує наш словниковий запас, і можна сказати, що саме завдяки щоденному читанню я зараз маю можливість отак виражати свої думки, щось там розказувати і так далі. І я можу підібрати якесь слово, яке там описує ситуацію. А ще читання розвиває уяву, креативність, ми можемо в книжках прочитати щось корисне і потім це використовувати якось в своєму житті. А ще ми можемо вчитись чогось цікавого з книжок і з різних персонажів, про яких ми читаємо. Коротше, плюсів читання дуже багато, і знайте, що якщо ви досі не читаєте, то ви просто втрачаєте шалено-шалено багато. І та раз вже така п'янка, то хочу поділитись з вами трьома класними книгами, які рекомендую прочитати. Окей, перша книга – це як книга «Сила волі» Келлі МакГонігала. Загалом це книга про силу волі, як ви <laughs> могли зрозуміти. Та. І насправді я їй ставлю чотири з п'яти, я буквально недавно цю книгу прочитав, але обов'язково рекомендую вам її прочитати, якщо вас цікавить тема самодисципліни і розвитку своєї сили волі. І е, ділюсь нею з вами, бо саме завдяки цій книжці я почав практикувати звичку щоденних медитацій. Це для мене щось абсолютно нове, тому рекомендую обов'язково вам прочитати, вам сподобається, я сподіваюся. Окей, друга книга – це книга Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто». Як і всі, як і більшість його книжок, вона дуже крута, вона дуже чуттєва, вона про стосунки, вона про комунікацію між людьми, вона про різні такі цікаві події. Я не хочу спойлерити, бо я так боюсь дуже заспойлерити, вона дуже крута.
Якщо ви любите цікаві, глибокі, емоційні історії, які чіпляють за живе, вам обов'язково треба її прочитати. Третя книга – це книга «Янголи і демони» від мого улюбленого автора Дена Брауна. В ній є все, в ній є релігія, вбивства, розслідування, всякі, всякі скандали церковні і так далі. Вам сподобається. Вона така дуже інтенсивна, в ній дуже багато подій, які відбуваються протягом одного дня. Вам сподобається, рекомендую, обов'язково прочитайте. Добре, що вам з тим всім, що я сьогодні наговорив, робити? Перша дія, яку вам треба зробити, це завести собі блокнот або придумати якесь місце, нотатки, або якийсь Notion, або Trello, де ви зможете відслідковувати свої звички. Наступна дія, яку вам треба зробити, це записати туди декілька звичок, які ви хочете впровадити в своє життя. Це може бути одна, дві або три звички. Головне, не беріть на себе занадто багато і не починайте там зразу з п'ятдесяти звичок. Можете почати з однієї-двох. Важлива рекомендація. Якщо ви хочете впровадити в своє життя якусь звичку, то не починайте її з якихось великих масштабних звичок, типу там читати кожного дня тридцять сторінок. Якщо вам не хочеться, щоб вам було боляче, то почніть з маленького. Почніть з того, щоб читати п'ять сторінок на день, або там з п'яти хвилин читання на день, або взагалі з однієї сторінки. Зробіть так, щоб вам це було зручно і не забирало багато зусиль. І саме тоді воно спрацює для вас найкраще. З часом ви можете піднімати цю планку, піднімати і там дойти до, там, до тридцяти сторінок на день, або взагалі до п'ятдесяти сторінок на день. І так само воно працює зі всіма іншими звичками. З контрастним душем це може бути там дві хвилини, ой, <laughs> дві секунди холодної води і потім знову тепло. Або якщо це зарядка, то це може бути просто там десять віджимань зранку, наприклад, або десять присідань. Головне починати з маленького, і щоб вам було легко це робити, а потім збільшувати і збільшувати і збільшувати масштаб. Наступна дія, яку вам треба зробити, це визначити час, коли ви будете робити свою звичку. Розкажу на прикладі. Я знаю, що я кожного ранку, ще до того, як я сідаю працювати і маю сніданок, я читаю десять сторінок. Наступні десять сторінок я читатиму ввечері, а ще десять сторінок я десь прочитаю під час дня, під час обіду або там під час перерви на роботі. І зробіть собі так само. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, читати або займатися спортом, то виберіть частину дня, годину, може навіть конкретно, коли ви будете її робити. І дуже важливий пункт. Кожного дня працюйте над своїми звичками. У вас може не виходити, може бути важко, може не хотітись, але пам'ятайте, що дисципліна, вона потребує жертв. Тому намагайтесь кожного, кожного, кожного дня робити ту звичку, яку ви собі запланували. Важлива порада, якщо ви раптом одного дня пропустили свої звички, у вас не вийшло, у вас, не знаю, ну от був поганий настрій. Нічого страшного, не треба там падати в відчай. Я зазвичай так роблю, в мене починаються різні депресії і так далі. Це погано, тому е, дотримуйтесь правила не пропускати більше одного дня. Тобто, якщо ви пропускаєте два дні поспіль, то ви потім вже стаєте такі розслаблені, важко зібратись. Якщо ви один день пропускаєте, то ще можна себе зібратись і рухатись далі. Якось так. Дякую вам за перегляд, створюйте круті звички, обов'язково тіштесь життю, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.